У Тернополі відзначили сто п'ятдесят п'яту річницю заснування товариства «Просвіта», організації, яка виникла у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і об'єднала широкі верстви українців, розділених кордонами імперій, пригноблених і зневірених навколо національної ідеї, сформованої Тарасом Шевченком. «Своїй хаті, своя правда і сила, і воля». Її учасники опікувались культурним життям українців. У селах та містечках організовували гуртки з ліквідації неписьменності, хати-читальні, хори, драматичні гуртки, театри. Також організовували відзначення ювілеїв відомих українських діячів, визначних подій національного значення, публічних читань, упорядкування українських шкіл. Першим очільником просвіти у нашому місті був Володимир Лучаковський, перший українець, бурмістр Тернополя, а ще громадський діяч, письменник, перекладач, адвокат, який зумів створити навколо себе потужну команду однодумців і досягти небувалих успіхів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році більшовицька влада ліквідувала просвіту та знищила практично всі діючі тоді українські культурні, наукові і господарські організації. Частина вчених просвітян були репресовані. Великою втратою для української культури стало знищення величезної кількості українських книжок, рукописів, архівних матеріалів. Відродили товариство лише після проголошення незалежності України. Боротьба за українську ідентичність триває досі.
Це особлива для нас дата сто п'ятдесят п'ять для громадської організації. Це немало, не надто багато, це якраз такий період розвитку. І ми намагаємося ще більше діяти, ще більше бути активними, бо зараз такий час, коли ця активність вкрай необхідна.
Лише за останній рік просвітяни організували у Тернополі понад сотню заходів, адже сучасна просвіта – це про підтримку фронту, допомогу переселенцям і пораненим бійцям. Водночас це і про освітню місію – від кулінарних зустрічей до проєктів, які відкривають імена українських науковців чи бережуть стародавні традиції українців. Такі ініціативи тримаються на активістах громадської організації.
Галицьке варево – це Ольга Чайка, це Ірина Шумада, це Оксана Зінькевич. А у нас є проект, який називається «Славетні краяни», а це наша Ольга Спільніченко, де вона відкриває імена українських науковців.
До ста п'ятдесятип'ятиліття товариства відбулося спецпогашення конвертів і марок, на яких зобразили портрети двох засновників просвіти – Степана Качали та Володимира Лучаковського. Під час святкової імпрези з ювілеєм членів організації привітали представники влади та громадські діячі.
Просвіта виховала і продовжує виховувати тих справжніх патріотів, які сьогодні зброю в руках захищають нашу державність і нашу незалежність. Серед вас є присутні поважні просвітяни, які теж є сьогодні вже ветеранами, які з перших днів стали на захист української державності, за що окрема шана, повага і вдячність.
Я бажаю бути гідними десь наслідування тих принципів, які були закладені Тими батьками, які сформували товариство «Просвіта». Це все нести в маси, не зупинятися. Сьогодні Україна і українці, напевно, якнайбільше потребують цієї єдності, згуртованості, потребують цієї просвітницької роботи.
Представники товариства «Просвіта» вважають, зараз кожен на своєму місці повинен бути просвітянином, прославляти та пишатися своїм українським корінням. Виховання національної та патріотичної свідомості українця було основною причиною створення просвіти і через роки залишається головною метою діяльності товариства.